Дав драпака. Я йшов додому через ліс, так швидше, адже хотів попасти на вечерю. Тож кожен крок ставав дедалі ширше, і я вже бачив на пательні смажену яєчню. Іду і мрію, скоро буду їсти, бо вже мій шлунок прилипає до хребта. Ще й так стомився, хочеться присісти. Та треба йти, аби не трапилась біда. Бо в цьому лісі вовків було багато. Мені в дитинстві дід таке казав, тож як побачать, то почнуть кусати. А я цю зустріч, чесно, не чекав. І от прямую між дерев та гілок, а сам дивлюся завжди в різнобіч, всіх помічаю горобців та білок, вовків не бачив, чесно, цьогоріч. Та й в минулі дні їх тут не видно. Маю підозру, дід мені брехав. А він завжди сміявся так яхидно, та на папері вовка малював. Тому йду, нічого не боюся, вже сірих вух не видно з-за пеньків. Враз став хоробрий, на веслі сміюся, я сам поїм цих сірих хижаків. Та ось в кущах щось десь зашаруділо, і я щодуху драпака давав. По лісі швидко бігло моє тіло, щоб, не дай Бог, мене хто не зжував.